Вітаю вас, дорогі слухачі! Ви слухаєте рубрику «Фразеологічні хвилини» на хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів». І з вами Петро Ларіонов. І сьогодні ми продовжимо подорож у дивовижний світ української фразеології. Сьогодні ми дізнаємося значення такого висліву «За царя Гороха». Наведу вам повну цитату. За царя Гороха, як було людей трохи, за царя Панька, як була земля тонка, в маленькому глухому містечку жили були діти. Риб'ячий бунт, Константин Хмара. Фразеологізм «за царя Гороха» означає дуже давно, за незапам'ятних часів. Сам персонаж казковий та уособлює далеку давнину років. Він зустрічається у розповіді «Три царства» – мідне, срібне і золоте. Однак дослідники не можуть дати того визначення, чому цар отримав саме таке прізвисько. Дослідник Афанасьєв вважає, що цар Горох – це втілення Перуна, пов'язуючи слова «горох» і «гуркіт». Деякі дослідники вважають, що цей вираз з'явився ще в епоху Візантії і спочатку звучав так – по-константинопольськи, або іншими словами, по-царегородськи, а з певним часом по-царегородськи перетворилося на «за царя Гороха». До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо Ш Г П «Тисяча друзів».